Сьогодні в мене була перша фан-зустріч в моєму житті, і мої підписники, справжні булочки, підготували мені дуже багато сюрпризів, починаючи з цього плакату. І продовжуючи цією коробкою, яку я навіть не можу підняти, вона кілограм 20. І так як я без поняття, що там знаходиться, давайте разом розпакуємо і подивимось. Кішки вже зацікавлені. Розпаковую. Тіночка, вибач. Перше, що я бачу, це ще один плакатик. Спасибо, що ти така добра і допомагаєш тваринам. На плакаті тут я, котики, собачки, знову котики і навіть свинка. Дивимося далі. Дівчинка намалювала ось такий плакат. Поцілуночки, тобі здається, що ти дивишся на котика, но на самом деле котик — це ти. <laughs> Це вона своїми ручками сама зробила мені браслетики. А це зробила ще одна дівчинка, тут також поцілуночки. Тіна вже залізла в коробку, а ми продовжуємо. Тут ось такий маленький гарненький пакетик. Я вже бачу, що тут ось такий льодяник, записочка, резиночка. Цікаво подивитися, що в записці. Анютка, привіт! Я тебе вже дуже давно дивлюся. Я дуже рада була тебе бачити. Ти дуже молодець, що допомагаєш тваринкам. Люблю, Аня. Це дуже мило. Дивимося далі.